Чи є правдою те, у що вірять всі, і чи є брехнею те, у що не вірить ніхто? Ці питання із, здавалося б, очевидними відповідями підіймає блискавичний іспанський серіал «Ви б теж так вчинили», що вийшов на Apple ті ві восени минулого року. Це шоу не припиняло мене дивувати протягом усіх восьми коротких епізодів і, чесно кажучи, я давно не дивилась щось таке самобутнє та захопливе. Чому і вам раджу його подивитись, розповідаю у відео. Іспанський трилер «Ви б теж так вчинили» з перших хвилин занурює у безодню хаосу та страху. Поліцейські мчать на виклик. Сталося збройне пограбування у автобусі, що курсує від аеропорту до передмістя Барселони. На місці події правоохоронці бачать наляканих пасажирів, водія автобусу та три трупи. Жертви пограбування в один голос кажуть, що мертві грабіжники. Їх застрелив таємничий пасажир автобусу, який втік з місця події. Проте ніхто зі свідків не розгледів обличчя чоловіка, який влаштував розправу злочинцям. Слідчі підозрюють, що пасажири покривають вбивцю, бо він їх врятував. Тим часом журналісти з резонансного пограбування вже почали витягувати сенсацію і підштовхують суспільство до передчасного вердикту. Таємничий пасажир-месник не заслуговує покарання. Та чи було все так насправді? Кожна нова зачіпка або наближає слідчих до розгадки, або ж навпаки віддаляє від правди. З перших кадрів серіал «Ви б теж так вчинили» захоплює динамічністю і яскравою операторською роботою. Картинка на екрані контрастна, що підкреслює емоційний стан персонажів. Відтворена сцена пограбування у різних версіях подій щораз вражає. Прийом прикріпленої камери до пістолету, що постійно труситься, обертається по салону, створює правдиву атмосферу напруги і хаосу, коли будь-який рух чи дія можуть мати незворотні наслідки. Творці шоу майстерно грають на емоціях глядачів і постійно змушують змінювати свою думку про головних героїв. Займати позицію свідків чи слідчих спонукають по кілька разів за коротку тридцятихвилинну серію. Окрема драма розгортається між самими слідчими. Вони колишні закохані, які не можуть залишити свої почуття позаду і тягнуть особисте в розслідування, що мимоволі призводить до нових конфліктів, здатних похитнути хід справи. З переваг цього шоу це досконало прописані і зіграні персонажі, які мають безапеляційні аргументи своїх дій. Принаймні так здається на перший погляд. Бо це історія, в якій межа між правдою і брехнею дуже розмита. Серіал досліджує вплив медіа на громадську думку, як гонитва за сенсацією віддаляє від істини і стає основою для народження альтернативної правди, в яку всі охоче вірять.
Як емоційне забарвлення телевізійних сюжетів і вкраплення у них власних здогадок репортера фактично перешкоджають слідству або ж впливають на нього. Якщо версія подій добре стикується і до неї не виникає питань, її легко приймають за правду. Але чи має вона щось спільне з правдою і чи дізнається колись суспільство, як усе було насправді? Пасажири покривають вбивцю грабіжників. Чи правильно вони чинять? Чи заслуговує покарання загадковий месник? І взагалі, хто має право вершити правосуддя, якщо цього не роблять уповноважені законом особи? Серіал підіймає морально складні питання. За переглядом трилеру "Ви б теж так вчинили" не доведеться нудитись ні хвилини. Творці шоу, очевидно, не гнались за розтягуванням хронометражу, а вклали усі сили в динаміку оповіді. Тож серіал вийшов жвавий, інтригуючий, напружений і дуже заплутаний. Коли здається, що ви розгадали загадку, з'являються нові деталі справи, які перевертають все з ніг на голову. І головне, усі ці версії подій продумані до дрібниць і претендують на достовірність. А коли істина спливає на поверхню, не виникає відчуття, що вона притягнута за вуха. Бо натяки на правду можна помітити ще в перших епізодах, але майстерно прописаний сценарій збиває з вірного шляху навіть найуважніших глядачів. Помітно, що автор шоу, відомий в Іспанії режисер Девід Вікторі, не тільки писав сценарій, а й самостійно поставив усі серії, тому серіал вийшов цілісний і органічний. По настрою "Ви б теж так вчинили" мені нагадав інший іспанський шедевр "Паперовий будинок". Тож, якщо вам сподобалась та шалена пригода грабіжників, обов'язково подивіться і цю історію одного злочину. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, поставте вподобаєчку під відео. Також ви можете підтримати канал гривнею на Патреоні. Посилання додам у описі під відео. Дякую, зустрінемось на наступному відео.